Вітаю! Працюємо над загальною темою алгоритми та програми. Створення проєктів в середовищі Scratch, які містять фрагменти алгоритмів, цикл з лічильником. Створимо проєкт, малюємо геометричні фігури. Наприклад, прямокутник з заздалегідь відомими довжинами сторін А та Б. Розглянемо спочатку результат виконання даного проекту. На сцені розміщено три спрайти: виконавець олівець, спрайт з написом прямокутник та очистити. Навівши на спрайт з написом прямокутним, клікаємо лівою кнопкою миші.
Малюємо прямокутник.
Відповідно, з голосовим супровідом, яку фігуру було намальовано, спрайт олівець відобразив дану фігуру. Натиснувши на кнопку «Очистити», дане зображення зникло. Переглянемо кроки створення даного проекту. Звертаю вашу увагу, для роботи було використано середовище Scratch Online, яке завантажується через будь-який веб-переглядач, встановлений на будь-якому вашому комп'ютері. Перший крок – необхідно додати розширення олівець і відобразиться команди групи олівець. Наступний крок – додати три спрайти. Спрайт олівець із бібліотеки спрайтів, змінити його назву, розмір, напрямок за необхідності, розташування на сцені, відповідне значення X, Y. Наступний крок – спрайт з назвою кнопка прямокутник, створити, обравши малювати, відповідно використовуючи інструменти прямокутник відповідної заливки, напис відповідної заливки, створити даний спрайт. І для того, щоб складові даного спрайту можна було переміщувати як одне ціле, потрібно виконати групування об'єктів. Для цього виділяємо всі об'єкти і обираємо інструмент «Групувати». Аналогічно спрайт з назвою кнопка «Очистити» створити через «Малювати», використавши відповідні інструменти.
Наступний крок. Нам необхідно перейти в групу змінні і створити змінні величини з назвою А і Б. Відповідно, прибрати прапорці, щоб їх приховати зі сцени. Розміщуємо спрайти на сцени.
Малюємо прямокутник.
Пишемо програмний код. Обравши спрайт, кнопка «Очистити», додати команди, коли спрайт натиснуто, очистити все. Обравши спрайт, кнопка прямокутник, команди, коли спрайт натиснути, оповістити, відповідно створивши нове повідомлення, малюємо прямокутник. Спрайт олівець для написання програмного коду з відтворенням звуку, який ми малюємо, необхідно обрати спрайт олівець, перейти в вкладку «Звуки», створити звук, записати, і в списку відобразиться звук запису вашого голосу, який, відповідно, ви можете вказати назву і прослухати.
Малюємо прямокутник.
Переходимо до вкладки «В код» і, відповідно, пишемо на спрайт олівець програмний код. Коли я отримую, малюємо прямокутник, відтворити звук, який ми з вами записали, прямокутник. Надати олівцю будь-який колір на власний розсуд. Перемістити в початкову точку значення ікс, ігрек, з якої завжди наш спрайт буде починати малювати. Надати значенням змінних величин А і Б, наприклад, постійні значення. Лише тоді опустити олівець, так як у нашого прямокутника довжини протилежних сторін одинакові, використаємо цикл з лічильником з відповідними командами, де в циклі з лічильником кількість два рази. Команди переміститись на А кроків, повернути за годинник, проти годинниковою стрілкою, чекати одну секунду, щоб можна було побачити результат виконання попередніх кроків, переміститись на Б кроків, повернути проти годинникової стрілки, знов чекати одну секунду. Тобто Ось ці шість команд мають повторитися два рази. Далі, за межами тіла циклу підняти олівець. І для того, щоб е, можна було е, малювати знов фігуру з цієї позиції в відповідному напрямку, додати команду повернути в напрямку дев'яносто. Тобто в результаті маємо ось такий програмний код для нашого спрайта олівець. Для спрайта кнопка прямокутник, для спрайта кнопка очистити. Вам пропонується самостійно продовжити роботу над проектом, наприклад, доповнити проект, який дозволить намалювати квадрат. Нагадую, довжини сторін у квадрата всі рівні, тому достатньо вказати значення змінної величини А. Наприклад, результат доповнення на сцені з'явиться кнопка з текстом квадрат, на яку ми натиснув.
Малюємо квадрат.
Відповідно, намалювало квадрат визначеної довжини з повідомлення, яку фігуру малює. Сьогодні на уроці ми з вами створили проект на тему «Малюємо геометричні фігури з використанням циклу з лічильника».